З дві тисячі тринадцятого року було визнано неплатоспроможними понад сотню банків. На їх балансі залишилося багато різних активів, таких як право вимоги за кредитами, автомобілі, житлова та офісна нерухомість. Упродовж ліквідації банки зобов'язані продавати свої активи, щоб розрахуватися з кредиторами та завершити процедуру ліквідації. Усі активи продаються публічно на майданчику Prozorro.Продажі. Більшу частину активів становлять право вимоги, тобто кредити, видані фізичним та юридичним особам. Також на торгах можна знайти комерційну нерухомість, квартири та автомобілі, які знаходяться на балансі збанкрутілого банку. Відповідно, для того, щоб придбати будь-який актив, а особливо такий специфічний, як право вимоги за кредитами, потрібно знати про нього максимально повну та достовірну інформацію. Кожен лот, який виставляється на торги, має публічний паспорт активу, де зібрано інформацію, яку банк може відкрито оголошувати в публічному полі. Наприклад, для права вимоги зазначається номер кредитного договору, загальна сума заборгованості, інформація про обслуговування кредиту, процентна ставка, валюта кредиту, а також інформація щодо застави. Також є конфіденційна інформація, яка зберігається в банку та доступна для потенційних покупців у віртуальній кімнаті даних фонду. У ній можна знайти скан-копію оригіналів документів, таких як кредитний договір, графік погашення платежів, результати судово-претензійної діяльності, а також багато іншої інформації, що становить банківську таємницю. Віртуальна кімната даних – це електронний сервіс, до якого ви можете підключитись з будь-якого гаджета, потрібен лише якісний інтернет. Сьогодні ми розповімо, як отримати доступ до віртуальної кімнати даних фонду. Все досить просто. По-перше, потрібно ознайомитись з договором про нерозголошення конфіденційної інформації. Потім необхідно заповнити заяву про приєднання до договору. У додатку до договору можна знайти два типи заяв – для фізичних осіб та юридичних осіб. Фізичні особи повинні зазначити прізвище, ім'я по батькові, номер паспортного документа, органи, які його видав, дата видачі, а також фактичне місце проживання. У заяві обов'язково потрібно вказати контактний номер телефону та адресу електронної пошти, куди буде надіслано лінк з посиланням для отримання доступу. До заяви обов'язково потрібно додати засвідчену особистим підписом копію паспорта, а також заяву про зацікавленість у придбанні активів. Юридичні особи повинні вказати наступні дані: повна назва підприємства, код Є Д Р, адреса місцезнаходження юридичної особи, а також прізвище, ім'я по батькові представника та назва документа, на підставі якого він діє. В заяві можна зазначити додаткових користувачів віртуальної кімнати даних. Також обов'язково потрібно вказати контактний номер телефону та адресу електронної пошти. Юридичні особи до своєї заяви додають наступний пакет документів: копію паспорта представника юридичної особи, заяву про зацікавленість у придбанні активів, виписку з Є Д Р, копію довіреності або іншого документа, що посвідчує повноваження керівника юридичної особи покупця, а також наказ про призначення директора на посаду. Всі документи мають бути засвідчені. Після цього пакет документів необхідно надіслати до фонду гарантування на перевірку.
Це можна зробити двома способами: прийти особисто та подати документи безпосередньо в приміщенні фонду. Адреса фонду – місто Київ, вулиця Січових Стрільців, сімнадцять. Також пакет документів можна надіслати електронною поштою. В такому випадку заява та додатки до неї мають бути підписані електронно-цифровим підписом. Після отримання документів фонд перевірить їх та наступного робочого дня на електронну пошту вам надійде посилання з доступом до віртуальної кімнати даних. Тепер ви можете шукати та знаходити всю необхідну інформацію за тими лотами, які вас зацікавили. Зверніть увагу, що копіювати інформацію з віртуальної кімнати даних або передавати її третім особам заборонено, за це передбачені штрафні санкції та блокування користувача. Якщо у вас залишились питання щодо отримання доступу до віртуальної кімнати даних, ви завжди можете звернутися на гарячу лінію фонду нуль вісімсот триста вісім сто вісім або написати нам у соціальних мережах Facebook та Instagram.